Хочете, я з вами поділюсь дуже класними навушниками. Тобто інформацію про ці навушники, бо за ціною у 30-35 баксів знайти щось з активним шумодавом, з шумодавом ENC, це коли ви розмовляєте, ваш співрозмовник не чує, що там коїться навколо вас. І це все ще й від відомого бренда baseus чи baseus. Це в нас baseus Bowie 30 називаються навушнички, і коштують вони дійсно 33 бакси. Але за 33 бакси ми отримуємо класний бас, ну, відносно класний, бо я про нього ще розповім. Ми отримуємо нормальні навушники, які можуть грати без ANC, наприклад, 8 годин від одного заряду самі навушники, а враховуючи кейс захисний 65 годин. Ось давайте я розпаковую їх. Я їх, звісно, вже використовував, трохи замурзав, тому прошу не судити строго, скажімо так. Давайте так, відкриваємо і бачимо відразу дизайн. Бачимо відразу дизайн, у нас є заряд лівого, правого, є загальний заряд самого кейсу і самі навушники. Ось ми їх бачимо. Давайте відразу з Bluetooth 5.3, до речі. Давайте. Ось такий в нас, ось бачите, вони так світяться. В нас по 6 мікрофонів. А ну давайте я увімкну світло, так, щоб можна було побачити більше. Є мікрофони для ANC, є розмовний мікрофон один, по 3 мікрофони на кожне вушко. Також в нас є ось така панелька, це в нас панелька, о, почав відтворюватись. Тач-панелька, дуже класно працююча, вона досить нормальна і трохи незвично, бо коли ти там зазвичай вставляєш і ти там натискаєш тут. Ні-ні-ні, я не буду нічого відкривати. Так, зупинись, зупинись. Все, зупинили. Давайте ергономіку подивимося. Ну, лисичка, іди сюди, давай. Покажи людям ергономіку, відразу розповім, що ж таки за тач-панелька така. Вставляємо. Я вам скажу так, амбушури дуже м'які, немає надмірного тиску на вушко. Є три типи амбушур. Ось я вам відразу їх показую. А де вони?
В кадрі.
А, ось тут під дротом у нас є три типи амбушурок. Сидять вони дуже щільно, але при тому вони не заважають. Ви можете в них займатися спортом. IPX4 влагозахист – це захист від крапель дощу чи поту, і це досить прикольно. Ось такі амбушурки в нас. Покажи, лисичка, давай. Ось такі у нас силиконові. Я не скажу, що це топові амбушури, і не призиваю навіть їх. А ну, що ти хочеш?
Ну, ця зайва була.
А, зайве було, так? Ну давай, ось дивіться, які амбушури. Я не призиваю їх замінювати, бо, скажу вам так, за 33, за 32, за 35 навіть, якщо вони коштують баксів, Їх просто потрібно купити і користуватись. Це все. Давайте так, ми зараз переходимо.
Як ти мацаєш?
А, мацаю, та отак от, отак, ну, на цьому, давайте. А, воно заорало. Стоп, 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 стоп.
Взагалі нічого не встигла.
Що?
<laughs> Не встигла.
Не встигла?
Ти дуже швидко.
О, дивіться, дивіться. Отак натискаєш, тако, тин-тин. Все, воно зупинилось, там тин-тин, воно там. І там є безліч цих моментів, ти можеш налаштувати саме дії на кожне натискання, на кожну комбінацію натискань.
Дякую.
Але зараз ми спочатку підемо, подивимося, скільки вони коштують, де їх можна купити. Перед цим підписуємось на канал, подивитись, скільки вони коштують, дійсно можна у описі під цим відео. Так, буде правильніше сказати, я розмістив для вас посилання. А ще там є посилання на, знаєте, що, на що? На дуже крутелезні ТВ-бокси, які ми оглядаємо на перевірених продавців з промокодиком технозон. Коротше, зараз вже про наушники. Йдемо, дивимось і повертаємось на тести, бо в нас ще додаточок є. Слухайте, вони за 33 бакси наобіцяли дуже багато. Звісно, baseus, Bowie – це нормальний їх суббренд, 50 дБ noise cancelling. І я відразу вам кажу, що тут є не тільки активний шумодав. Ну, от бачите, вони пишуть, що є мінус 50 дБ Deep Noise Cancellation, це активний шумодав, це він прибирає звуки навколо вас, тобто ви їх не слышите. А ось шестимікрофонний ENC – це Environment Noise Cancelling, це який прибирає шум саме для того, хто з вами говорить. Тобто він прибирає, він чистить звук вашого голосу. Це дуже прикольно. IPX4 – це в нас захист від крапель дощу, якихось там від поту, можна займатися спортом. 65 годин, це вони так пишуть, це завдяки кейсу, 6,5 годин без кейсу можуть працювати навушники. І 10-міліметровий великий драйвер, а це дуже-дуже прикольно. Ну, тут, знаєте, трохи перестаралися маркетологи, коли вони пишуть «рекомендована композиторами оскарських фільмів». Оце я, чесно кажучи, не розумію цього моменту. Ну, для чого їх можна використовувати? Для написання музики, <laughs> ми ж з вами розуміємо. Пропушений бас на 200%. На 200% від чого? Це відразу я питаю. А ось вони показують, як працюють 6 мікрофонів. Тобто є Talk Mic, FB Mic і FF Mic. Це три мікрофони на кожному навушнику. Є швидка зарядка, і тут вони вже пишуть, що там навіть у метро там буде, нам прибирає звук на 50 дБ. Прикольно, начебто все прикольно, і з басом вони красиво показують. А, 8 годин. 8 годин без ANC, 6,5 годин за ANC. Оце ви повинні розуміти.
Але знаєте, що мене бентежить? Бентежить те, що вони ніде не показують самого. Ну, слухайте, а що в нього? 0,06 секунди low latency? Це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Але не показують. Вони дуже хитро написали оцей значок, нарисували жовтий, який начебто повинен показувати технологію аудіокодеку, там, чи LDAC, чи aptX, вони цього усього не пишуть. DCLL вони пишуть, і це low latency, це в нас локація. Це він за такий час просто-напросто детектиться. Потім BRC – це в нас швидка зарядка за 10 хвилин на 2 години прослуховування вистачає. І в нас, окрім того, що є Bluetooth 5.3, нічого не показано. Ні ANC, ні aptX, ні LDAC, нічого. Це ми вже під'єднаємо до нашого смартфону, подивимось, є тач-інтерфейс на боковинках. Ну, звісно, він стандартний, там play-pause, регулювання гучності і вмикання-вимикання шумодаву. Але знаєте, що прикольно? Є додаток. Є додаток Baseus App, там є кастомізовані еквалайзери, є кастомізований button control, тобто контроль ваших кнопок. І тут вже там пішло багато що по налаштуваннях. А тепер матеріал ABS, Cosmic Black Color, 8 годин на гучності 70%, 1,5 години повного заряджання, 3,8 вольт, 5 вольт на 100 мА. До речі, 45 мА сам навушник, батарейка, і 800 мА сам кейс від 20 Гц до 20 кГц. Дуже цікаво, будемо під'єднувати і тестувати. Але у опису під цим відео посилання, і підписуйтесь та натискайте дзвоник. Так, подивились, так? Тепер відкриваємо наш додаток. Додаток є у Play Market. До речі, у самої інструкції є там QR-кодик, зіскануєте, подивимось. Подивитись, що в нас є? В нас є три режими роботи навушників. Це Ambient Sound, коли ви чуєте, в принципі, усе, що навколо вас коїться, ви чуєте. Є в нас це Normal Mode, це нормальний режим. Є в нас ANC. І ось тут починається фігня.
Найцікавіше.
Я вам поясню. <laughs> І такий сухий. Звука немає, воно не сухий. ANC відпрацьовує настільки сильно, що це просто неймовірно. Якщо ви увімкнете custom і поставите на повну. Я себе не чую. Я не чую хлопків. Ну, я чую вібрацію. Я не чую нічого. Настільки сильне шумоподавління, що це просто жах. Я вам скажу так. Так, тепер Transparency Mode – це коли я чую. А ну, скажи, будь ласка, щось.
Що тобі Сказати?
Це коли я чую, в принципі, все, що навколо коїться, і чую музику. А це нормальний режим, це коли просто навушники ти заткнув, і там, в принципі, нічого там не чуєш або не чуєш. Ну, коротше, такий собі нормальний режим. Примусово нічого не прокидається. Тепер еквалайзери. В нас є Baseus Classic, Rock, Acoustic, Rap, Hi-Fi і кастомний еквалайзер. В принципі, можемо. Там я щось регулював, намагався бас трохи зменшити, потім поясню для чого. Це все також класно. Є режим Bass Boost, є режим Low Latency Mode. Це саме Low Latency Mode, це режим для ігор і для фільмів. 6 мілісекунд, в принципі, це нормально, і ви можете грати без затримок. Але вимкнеться, наприклад, еквалайзер і постобробка. Це ви повинні також знати. А тепер на налаштування оцих, в принципі, там double-tap ів на правому навушку, чи звичайні тапи, на правому навушнику, на лівому, і це теж дійсно прикольно працює. А також в нас є як знайти навушник, якщо ти його втратив, натискаєш там "подзвонити" на правий. Це дуже-дуже високий звук, і ти його почуєш, повір.
Приємний?
Дуже прям кайфанув. І Bass Boost, до речі, є. Також є налаштування, де можете апгрейдити прошивку, назвати їх якось і анбіндити. А тепер стосовно того, кодиків, які тут використовуються, використовується кодек AAC, тобто немає тут ні aptX, нічого іншого, ні LDAC ніякого, є AAC і SBC. Це все, що є, в принципі, цього достатньо за таку ціну, ну, розраховувати. Ну, давайте так, це прямий конкурент напіввідкритих Ugreen, HiTune H6 чи T6, не пам'ятаю, там, чи H, чи T. Ми робили огляд, там теж 35 баксів. Ну там з LDAC. І там вони дійсно прикольнючні. Я там закинув опис під цим відео, подивитись огляд, подивитись, скільки вони коштують. Ну, там вони просто, але вони не для спорту. Ці в нас внутрішньоканальні, і вони трохи мають іншу, скажімо так, ідеологію. Зараз ми з вами зробимо дещо цікаве. Зараз лисичка тут буде з телефоном, а я пішов на вулицю, і ми подзвонимо лисичці, і вона запише, як звучить мій голос саме з ENC на вулиці. Я пішов.
Коротше кажучи, друзі, я на вулиці, тут досить шумно, при тому, що в нас ще й вітер. Вітерець такий досить цікавий. Лисичка, ти на зв'язі? Ти на зв'язі? Ти на зв'язку?
Я чую тебе, так, привіт.
Ага. Що ти чуєш? В мене тут дорога, і в мене є вітерець.
Я взагалі нічого, крім твого голосу, не чую.
Ну, вітерець не дуже сильний,
Взагалі не чую ніяких поміх.
але щось ходить.
Ні-ні-ні.
Нічого не чуєш. Ну, от машина тільки що проїхала.
Тільки. Ні, не було ніякої машини, тільки окремі твої слова.
Ну, от тільки що зараз машина проїжджає. Ось вона поїхала.
Знову тільки ти кажеш, що машина проїжджає, більше нічого.
Добре, протестували ENC, і можемо повертатися до студії. Давай, до зустрічі.
Супер. Так.
Ну що, почули? Ну слухайте, дійсно прикольно. Дійсно прикольно в плані тому, що я чую її просто прекрасно. Вона чує мене просто класно. <laughs> Не скажу, що прекрасно, звісно, через телефонну лінію, там ужимання частоти самої розмови, але дійсно ENC працює, ми це підтверджуємо, за ці гроші це дійсно класно. Тепер стосовно музики. Ну, музика тут окрема. Окремий момент, бо музику я слухав на них дуже-дуже багато. І я можу відразу сказати, що не можна тут слухати. Ну, в принципі, можна. Я почну з джазу. Не так. Ми почнемо з джазу, бо джаз тут дійсно слухати можна. І джаз тут дійсно звучить. Чому, не знаю. Хоча вони від 20 Гц до 20 кГц, і трохи ви будете іноді намагатися там прислухуватись там до верхніх частот там цих щіточок, які там... Їх тут практично не чуть, бо ну, 20 кГц, повірте мені, це замало для джазу. 40 кГц, хоча кричать, це маркетинг, для джазу 40 кГц – це ідеальна частота. Коли ти чуєш там на тонкі ці нотки, і це просто класнюче. Для джазу вони підходять, слухати можна, не скажу, що це ідеальне відтворення, але цього вистачає. Далі, класична музика. Ось тут ми доходимо відразу до того, чого б я тут не слухав, бо ну, я завжди крізь тестую на чому, лисичка?
Вівальді!
Вівальди, 4 сезони. Поясню. Справа у тому, що оцей bass boost, який вони тут піарять, ну, ця композиція, вона зараз нормально грає. О, це не 4 сезони. О. Ось, давайте послухаємо. Я вам поясню. Справа в тому, що віоліни звучать тут просто класно. Класно, але усе псує той самий bass boost. Просто вони що зробили? Вони забустили бас навіть у базовому варіанті, а bass boost робить його надмірним, як вони вважають. Хоча, повірте, ви не отримаєте дуже глибинного басу. І скільки б я не слухав, наприклад, класичну музику, в мене таке є враження пластикової музики, бо десь якісь інструменти, які мають більш низький діапазон частот, він виділяється у порівнянні з віолінами, ну, у порівнянні з високим. І у вас виходить неорганічно воно звучить. Класику тут слухати можна, але це буде звучати тут дуже фігово. А от що можна класно слухати, це попса. Попса тут О, це там маньяна, блін. І знаєте, що класно слухати? Рок, але у класному пресеті. О, попса прям ідеально. Звісно, на електронній музиці, на попсі дуже важко оцінити глибину сцени. Тому глибину сцени ми дійсно оцінимо, але на чомусь більш цікавому. Хоча можна, в принципі, і тут. Глибина середня, я не буду їх восхваляти і кричати, що за 35 баксів у вас там буде там неймовірні навушники з неймовірною сценою. Ні. Ви спокійно тут можете позиціонувати, де хто знаходиться, хто де грає, який інструмент. Все класно, але тут немає дуже глибокої сцени, хоча вона і не пласка. Немає розуміння. Ну, вокал прикольно. Вокал прикольно, він виділяється, немає там повної какофонії, можете погратися з еквалайзерами, але є одне но. За 35 баксів вони звучать як КЗ-16 ну, приблизно за сотку. Я вам скажу відразу, в мене прям було таке дежавю, як начебто я щось чув. І от я почав там перебирати, те, що я чув приблизно, як КЗ-16 вони звучать. А ось коли ти вмикаєш реп, то це просто факап. R&B, реп, там якийсь там, не знаю. Ні, хіп-хоп, давайте. От хіп-хоп, особливо з вокалом, слухати просто відразу кажу. Я навіть, отут в нас забиває бас, я навіть вмикав пресет саме реповий, і на саме реповому пресеті він мені також не сподобався повністю. Які б я варіанти там не перебирав, звучить це хреново, як така, знаєте, вінігрет. От начебто кожен з інструментів існує, як і овочі, так? А коли ви їх, ну, це навіть слухати больно, боляче, а коли ви їх змішали, то у вас виходить там якесь червоне месиво таке. Це зараз лисичка мене з'їсть за таке порівняння. Реп я б тут не слухав зовсім. А от електроніка тут, звісно, це, блін, просто клас. Ставиш Baseus Classic, ставиш Bass Boost і пішов там гарцювати, але також я не раджу вам очікувати, ну, дуже глибинного басу. Там басу такого там бу, його не буде. Його дійсно не буде, але буде досить пристойний бас за 35 баксів, за 33. Можна слухати електроніку, хоча бас тут для електроніки бас не дотягує, для інших перетягує. Ну, таке собі. Ну, в електроніці ми ж не можемо оцінити глибину сцени, тому є як є. Непогано. Це дійсно непогано для електроніки. А ось рок в нас вийшов дуже прикольно в плані того, що ми слухали деякі рокові композиції. А ну, давайте ось там. І давайте щось поважче. Це індійський рок, господи.
Ну, так от, ти слухаєш, слухаєш, і ти розумієш, що якась фігня. Потім вмикаєш пресет рок, і він прям заграв. Якщо вимикаєш при цьому bass boost, то він перестає грати. Рок, те, що я слухав, мені дуже сподобалось саме слухати у комбінації пресет рок плюс bass boost, і тоді він дійсно заграв, бо у пресеті рок без bass boost він плаский, у bass boost і без пресету рок він як каша, а разом більш-менш пристойно. Не скажу, що ідеально, але пристойно. А от що тут класно слухати, то це дійсно диско. Я прям кайфанув. Диско тут з bass boost ом ми зараз вимкнемо. Увімкнемо Baseus Classic, увімкнемо Bass Boost і поїхали по диско з якимсь вокалом. І тут там. О, тут просто клас. Звучить ідеально. Нормальна басистість, диско, фанк піде, джаз піде, електроніка. Для року піде, але з нюансами. Класика і акустика я не рекомендую слухати, хоча можна слухати, а от реп — це повністю не для репу. Мені у цілому навушники дуже сподобалися, особливо. О, давай. Воу, воу, воу! Потрібно закінчувати, бо мене тут. Не, слухайте, у цілому навушники класнючі.
Зупинись!
За 33 бакси це ідеальні навушники саме для заняття спортом, для життя, для, ну, просто ви купили їх, кинули, класний дизайн і класне звучання. Саме за цю ціну. Я вам сказав усі нюанси, вирішувати вам, у опису під цим відео посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.